Всім привіт! Ми на каналі Antoshka. Меня зовут Олеся. А я Злата.
А я мама цих чарівних дівчаток. Сьогодні в нас сто відсотків творчості і безліч різноманітних кольорів. Сьогодні маємо два крутезних набори для ліплення LOVIN. До речі, LOVIN – український виробник іграшок, який продовжує і сьогодні їх виробляти, тож підтримуємо його.
Давай розпаковувати!
Хоча зараз вже не так тепло, дівчатка обожнюють морозиво. А з цим набором ми зможемо його зробити самі таке, як захочемо. В комплекті у нас три баночки з пластиліном різного кольору, ріжок, палички для морозивка і чудо-морозивна машина. Так, спочатку трішки розм'якшимо пластилін і завантажуємо. А для того, щоб зробити морозиво на паличці, будемо використовувати форму. Тут, до речі, ще є купа формочок для елементів, щоб прикрасити морозиво. А може, динозаврик хоче морозиво, дівчата?
Да. Да. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. <laughs> Красунь.
Ось такий красунчик. Правда, не страшний, дівчат?
Да. Да.
Не страшний?
Да.
Може, розпакуємо, подивимось, як можна ним гратися?
Да, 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 давай, давай. Да, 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 да.
На маму.
В нас в комплекті є фігурка такого динозаврика гарненького, знову три баночки з різнокольоровим пластиліном, вулкан, ножичок, слід і багато різних отворів для різних форм зліплення. Але це не просто фігурка динозавра, в нього є отвори для того, щоб загружати пластилін, який потім вилазить з пащі і на спинці.
Не хватает.
Дивись, який вже виходить. Класно, ти візьми отак, от трошки туди замни, замни. І отак от воно в тебе, бачиш, які в тебе получаються ці класи. А ти хочеш, щоб з ротика полізло?
Еще да.
Оце він такий класний язик у нас получився, як справжній.
А вулкан.
Клас, язик дуже класний. Можна зробити маленький всесвіт для цього динозавра. Ну що, дівчатка, сподобались вам набори?
Да.
Динозаврик, морозиво, да?
Да.
Злата сподобалось?
Да.
А ще цікавіше цими наборами буде гратися з друзями, так? А посилання на набори внизу під відео. До зустрічі! Всім пока!
Всем пока. Всем пока.